Так, робимо експеримент з черешні, власне виробництво. Бачимо свіжо зірвану черешню. Одна черешенька має десять грам. Це черешня росла коло хати. Бачимо відмінності, що це довгий черешок. Черешня у нас іде середнього сроку дозрівання. Ось подивіться на таку ягоду. І черешня з поля. Зовсім інший сорт, бачите, короткий черешок. Так, перший має вісім грам. Інша черешня має тринадцять грам. Ну, це вже вона, бачите, доспіла, набрала вагу. Різницю ми бачимо у черешках про відповідність сорту. Що це різні сорти зовсім. Бачите, зараз ще візьму цю довгу. А ну, теж десять грам. Ну, це я не взяв невеликий, середній екземпляр взяв. Це у нас черешня крупніша виходить, тринадцять грам. Ну, будемо бачити, теж десять. А ну, ще одна є у мене. дванадцять, да, вона йде багато, бачите, крупніша, ніж ця. Вона йде більш м'ясиста. Такі саджанці будуть на осінь, хто бажає придбати.